Ти ви поняли? Підбираєш, я нажав пробіл і вийшло. Ракети? Воу! Воу! Що? Що? Давай, що? Підійди, підійди. Додому. Що, ніхуя собі? У мене відеокарта таке не тяне. Ой, воу, о. Підійди, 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 підійди. Що? Чуєте? Це за мого братішку я щас буду мститися. Це за мого братішку. Це за мого братішку. Не треба було його перевертати. А, чат, почекайте, я за синіх, ви поняли? Чат, я за синіх. Press any key to continue. А, все хорошо. Чат, я за синіх. Я за синіх. А що, я своїх синіх теж їбашив? Нахуй іди. Нахуй іди. Куда ти там летіла? У мене теж таке є. Не повіриш, не повіриш, дурочка. Дурочка. Та нахуй іди. Підіть, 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 підіть. Я не повірю в це. Я не повірю в це. Рес, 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 рес. Куда? Хто там не попав? Хто там не попав? Ага, близькі, це була близька зброя. Сюда? Сюда? Це по чому, блядь? По мені їбали. Стріляти? У мене пробіл. У мене пробіл, на комп'ютері пробіл. А ну сюда, блядь. Ви що вообще? Ой, блядь, ну хто мене, сука, збиває з бомбочками? Бокс взяв, у тебе пушка взялась. І все, і ти стріляєш. Один постріл. І далі пиздиш за іншим боксом. Чат, оце то заміс. Double kill. Не попав ні по одному, блядь. Easy, easy. Ні, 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 ні. Дай щось, дай щось, дай щось. Nice, що це? Що це за зірка? Ой, блядь, що це за зірка? Блядь. Джагуар Вортекс, йобаний. Сюда. Дай. Бум. Я промазав. Сюда. Бум. Джагуар Вортекс. Та заебешь ти, сука. Я Джагуара Вортекса хоч заебашив чи ні? Це хтось поняв? Nice. TNT. О, і все, і вона закладена, ви поняли? І тепер хтось на... Чат, це ядерка. Я тільки що взяв ядерку. Червоні перемогли? А, так їх більше. Подивіться, скільки червоних. Їх набагато більше. А хто флексить? Хто робить копійку? Хто флексить на нас?
Давайте ще раз. Ну що, ну ти за мене, Гранд Прікс, ти розібрався в грі, що ти стріляєш? Ох, там ядерку їбнули, чат, там небезпечно тепер будь. Сюди, бомба, бомба тут от. Ягуар Вортекс. Ага, і там бомба теж була закладена, я побачив. Я не хотів нажимати. Нахуй, іди. Nice, nice, nice. Тут, короче, виграє команда, яка більше всього зробила кілів в сумі, ви поняли? Ні, ні. Nice, я убив Ягуар Фортекс, знову я успів нажать. Ой. Так, пульки, пульки теж непогано. Я не попав тупо. Три міни! Три міни! Тупо поворачувався, щоб мене заїбашити. Це нормально? Пульс драйв — це мавпа йобана. Не подобається, не подобається. У мене пук. Ніхуя нормально. Куда? Мене взяли на абордаж. Мене на міну тупо, ви бачили, тільки що скерували? Чо, це жорстка гра, тут скіл надо мать. Тут надо мать жорсткий скіл. Воно шерифти. О, міни, міни, міни отут. От. Nice, nice, nice. Підійди. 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 Хасл Horizon. Додому. Я вітаю ти дома. Вітаю, тепер ти дома. Не долетіло. Погано, у всіх зброї, у мене нема, погано. Хорошо. Підійдіть. Підійди, підійди, підійди. Ага. Погано, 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 погано. Чат, давайте, блядь, сині, напружуємося, нам вигравати надо вообще-то. Червоні зараз знову виграють, ви хочете сказати, чи що? Сюда? Не моє, не моє, не моє, не моє. Nice, ракети хороші. Ракети хороші. Додому. А що, як я не вбив? Один хп осталось. І мене реально розстріляли. Ракети. На! Туда! Це погано. У мене мало хп. Міни. Міни будуть отут. Nice, міни розклали. Міни, хорошо, все замінували, це хорошо. Не по кому, не по кому. Одійдіть від мене, фу, чи красні гандони, фу, відійдіть. Ой. Дайте зброю. Який придурок, подивіться за мене. Який придурок? Ну просто, ну, а як можна?
Хто питає, що козир?
Хей, Валера, ти тупий фрік, можеш Мій дік, твоя мати навчить тебе, як смоктати у мене.
Іди на. Так там Рима була, а потім що з Римою случилось? Боже, ну який тупий ідіот заходить і донатить оце? Це нормально? Валерія, з тобою топ-1? Так, а хуй, скажи, пожалуйста, наша команда про. Скажи, пожалуйста, якщо ми топ-1, чо команда про? А, у чела бомби були. У чела бомби були. А, чат, тут можна. Бля, тут можна понизить, а тут можна вернути, щоб донати були гучні. Бля, який пиздец. Щас, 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 щас. Щас, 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 щас. Щас, щас, щас. Все, камбекаю, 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 камбекаю. Камбекаю. Пулемет мені не подобається, не подобається, не подобається пулемет, не подобається. Ну нормально, пульки самонаводні, самонаводні. Не вздумай. Я ніколи не попадаю. Я ніколи не попадаю з цих штук, а мене просто розмазали. Давай, давай, давай. Nice, nice. О, як добре. За мого братіш. Як ракети? Чого вони в підлогу врізались? Даже не думайте, даже. Йоп, чат, нас катають вообще. У мене 0 кілів. Я вообще імпакта не даю. Нас катають жорстко, у червоних подивіться, скільки кілів. Ми не можемо, червоні занадто сильні. Чисто, чисто одночасно з челом розмазались, нормально? Чат, червоні нас катають дуже сильно. Дуже сильно катають. Бомба тут. Міни тут. Я успів, я успів, міни кинулись. О, чел теж за мною загнувся. Нормально, все стоїть чилить. Від мін. Що, це жорстка гра. Ракети? Не попав. А подивіться, вони летять на всю карту тупо. А додому? Додому, додому, я сказав, додому. Потому що я вношу імпакт за команду. Потому що я реально налаштований перемогти. Що? Що? Що за гра хоче червоним допомогти? Червоним взагалі треба допомога, у них там по 18 кілів на кожного. Подивіться, я в своїй команді топ-1, у мене 4. Топ-1 в команді червоних, у нього 8 кілів. Подиви, мій гандон просто стоїть. Подиви, подиви, от подиви, от що це? 27 на 13 ми зараз граємо з червоними, ви бачите зліва зверху? Чат, нам треба серйозне посилення. Блять, нам це посилення надо.
Вчора не дослухали.
А, не, ну, сьогодні дослухаємо, да. Сьогодні маємо дослухати, значить. Ван Елевен, ти легенда. Фу, хто це? Що це за американський реп? Чого мене заморозили? Знову цей NF, no name. Хто це? У мене ядерка. Ядерка.
Пане Левин, зайди допоможи краще. Ще один раунд.
Oh, yeah. I just wanna make a couple mil.
Додому.
Leave it to the fam and the will.
Need to make a couple mil. Буквально. Пару мільйонів. Блін, ще нормальний трек, до речі. Нормальний тречок. Додому. Та, добив, хорош. Ми виграємо. Ми під цей трек почали вигравати, тепер НФ мій улюблений виконавець. 6-10. Ми виграємо під цей трек. Пане Левин, наскільки ти хорош? Ми під цей трек трахаємо. Мавпочка додому. Ой, бля. Не надо, не надо, не надо. Бля, ну що ти забрав у мене перед носом і таке зробиш? Йоп твою, чат. Бля, 12-12 вони зрівняли, чат. І трек закінчився того, що. Лютий чистий речитатив. От того і погано. Що він чистий, надо грязи, надо grime. Dirty. Да. Дайте когось. У мене серйозна зброя. Ой. Мавпочка додому. 16-14, ми виграємо. Чуть-чуть попав, чуть-чуть попав. Чат, ми чуть-чуть виграємо. 16-14, робимо кіли і не тупим. Я убив. У мене осталось мало хп. Чат, не тупим. Хорошо, 1-1 розмінялись, розмінялись, розмінялись. Чат, не тупим. Чат, не тупим. Хто пише роби дотеп? 20-17. Що? Чат, 21-18. Там теж розмін був. Сюда. Додому, додому. Ой, мавпа. У тебе зброя, я бачу. Ой, не стріляй, не стріляй! Тут буде бомба. Так, я там стрьомно, я об'їду, я об'їду. Ой, блядь. У, а що хп так мало осталось? Я в рот. Залиш, залиш, хорошо, пулемет. Бля, у мене мало хп і пулемет мені дало. Начинай стрелять, начинай стрелять. Nice, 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 nice. Туда, туда. Хорошо, хорошо, хорошо забрали. 22-24 вони зрівнюють, чат. Чат, вони зрівнюють. Ракети. Чат, у мене ракети. От ви накинулись на одного. Хорошо. На. Куда? Я просто вгору пізда. Бля, я тупо, я з ядерки нікого не зміг убити, ви розумієте?
26-25. Чат, ми виграємо на один кіл. Вони щас зрівняють. Відійди, відійди, не стріляй, не стріляй. Дай, дай, дай. Ми виграли! Чат, ми тут з розривом в один ми виграли. Чат, ми виграли з розривом в один. Хто тепер флексить? Хто тепер флексить? Хто. А, щось у мене виходить на місці крутиться, чат. Тут що? А що це? А, це хто візьме, той помре? Я собі. Нахіди? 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 Хто візьме, той помре, чат. Бери і помирай. Ха-ха-ха. Міни. О, я когось убив. Нічого не роблячи, нормально. Бомба сюди, бомба тут буде. Чат, нормально, я тупо розкидую, тупо розкидую. Пулеметик. Давай, у мене full HP, я готовий. Давай, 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 все, все. Блін, ну тут надо було в того стріляти, у нього мало. У нього мало хп. Дай. Nice. Сюда. Nice, nice, nice. Хорошо, чат. Хорошо. Мені дуже подобається, як ці машинки управляються. Додому. Нормально. Ой-ой-ой.
Лютий грязний грайм з блоку навіть 200 рексів шкода на цю ху.
О. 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 Чого? На грайм мені не шкода навіть і всього життя, я поклав би реально його. Хіба що з челом. Ядерка? Ядерко, ядерко і заїбав чела, і себе теж. Хто? Чат, вибачте, він хотів грайм. Грайм це, ну, це божественна музика. Я слухаю only грайм. Я підірвався, сука. Чат 15-16, ми на один пройоб тільки.
Вона не хоче.
Доброго вечора, гарного стріму, скучив.
Дякую, стрім гарний ось. Шугара слухаємо, стрім охуєнний просто.
Доброго вечора, гарного стріму, скучив.
Добре. Так. Добрий вечір, ми з України. Доброго вечора. Угу. Дякую за грайм, реально. У мене грайм в трусах тепер. У мене тепер в трусах грайм. Дякую, Ван. Ой, не той звук. Ну нічого, вже нічого не поміняєш. А ця пушка мені не подобається. Сюди? Додому. О, блядь, мене напихнули на міни! На міни! Чат, нормально. 22-26, чат, чуть-чуть поднажать. Чат, чуть-чуть. Ой. Ракети. Додому. Я не попав по двом буквально. Ой, бля. Ой, бля. Чат, 12 секунд, ми проїбали знову. Ми проїбали знову. Додому. Як ракети пролетіли повз чела просто.
Ядеркою промазав. А ні, ядеркою попав по комусь. Бля, 32-25, чат. Так, ми проїбемо просто все, що можна. Ми все проїбемо. Абсолютно. Чат, останній раунд. Їм підсудили? Факт. Факт. Абсолютний факт. Чат, останній раунд. До кого ти звертаєшся, мальчик? Я стрімер, ти в курсі? Скучу. Я скучний, ти хочеш сказати? За що мене їбуть? Просто? Бо я гарний? Бо я угарний, да? Так, сюди, сюди, сюди. Що, челік, з ближньою зброєю нормально? З ближньою зброєю, да? Чо він не помер? Йобаний в рот, тупо генг бенганули, реально. Стався певний ген. Чат, поки все доволі крінжово. 5-2. Ядерка, ядерка, ядерка. Ядерка це kill. Ядерка, туда. Я не попав ні по кому знову. Сюда. Сюда, сюда. Мінус 2, мінус 2, double kill, triple kill. Чуть-чуть не дотягнуло до triple кіла, чуть-чуть. Ще би чуть-чуть воно залишилось довше, чат, це було би флексово. І хайпово. Пульки? Бля, ну які пулі, ну коли мене бомблять? Які пулі, коли бомби скидають на мені на голову? Ракети? Ракети це kill. Kill. Я нікого не вбив. Пулі це ось, і мене їбуть в жопу, коли я беру пулі і стріляю по комусь. Ще, сука, кручу, щоб кудись попасти. Ракети? Це kill. Ракети kill. Не попав!
Ладно, потрібно весь трек Грайму послухати, навіс пішов на.
Та що ж, а що ж за біф з навісом вообще? І чого весь трек Грайма? О, SL, да, SL? Ну це треба дослідити, чи він граєм, чи ні. Тому що UK реп теж існує тим часом. SL? Ну конкретний цей трек Gentleman, я не впевнений, що то прям грайм. SL поважаю. Бум. Нормально. Oh no, here we go. I lost the plot. Piss me off. Bitch a lot. Ядерка.
Ні. Ми проїб... 30-15. Here we go. Ой.
In my coral, gotta go to my drum.
Ой. Що? Kill? За братишку, не попав. Іди на. Easy kill. Easy kill це я. Special. Gentleman. А, це нарешті музика грає нормально у мене на стрімі. Не мунєми оці, блядь, всякі, сука, а все. SL. Ой. Бля. Pull me ass. Spank it spank on the end, це, блядь, crazy. Ядерка. Моя теж ядерка їбали, пі***. А я ще й по своєму ядерка їбав. Ага. Чат, як ви думаєте, я гюн чи ні? Додому. Чат 11-7. Ми смокчем. Ой, бля. Підійди тепер. Що там? О, бля, як же мене їб. Да, що те, що заробляю за рік, те, що ваші хлопці роблять за є, One Eleven, да, правильно, туди їх всіх. А, стоп, чи. Стоп, не понял. Мавпочка? Нормально, нормально, нормально. Да, підійди. О, мінус. А, ні, у чела бомби сильніші за мої виявились. Все нормально? Oh, no, here we go. Бля, нормальний трек послухали, я ж не можу забути. А тепер підійди. Я не. Блядь, ви бачите? Боже, який крінж. Час, все, я виходжу. Я виходжу, 40 секунд, я виходжу звідси. Боже, це такий крінж. Чат, ну просто, ну шо, от, ну шо це? Бля, я нажимав, я клянусь, я встигав. Ні, мене заморило. 22-11, чат. Ми в два рази. Уже більше навіть, 23-11. Вообще, синя команда кіли робила сьогодні? Боже, блядь, мінус 2 з одної бомби. Чат, це крінж, це крінж. Вообще, синя команда — це крінж. Просто хто за мене грає, не люди? Ядеркою, по всі. Йо, мене, йо, Дід Мороз, подивіться. Ядерку в'їбав кудись, це ж, бля. Чат, це. Чат, це повна вообще Що ми ще можемо пограти?